Собаки теж вміють ображатися. Дві ознаки. Собаки – це віддані та слухняні тварини, але це не означає, що вони не вміють ображатися. Якщо господар, виховуючи свого чотирилапого друга, припустився грубої помилки, пес може приховати образу. Найцікавіше, що в цьому випадку поведінка вихованця може дуже сильно нагадувати дії людини, яка образилася. Отже, які саме особливості поведінки свідчать, що пес засмучений діями свого власника? І йде в інше приміщення. Як поводиться дитина, яка образилася на маму і тата? Зазвичай так. Закривається у своїй кімнаті, щоб якийсь час побути на самоті і не бачити батьків. Собака, що причаїла образу, теж може піти в інше приміщення, аби не знаходитися поряд з господарем. Не дає себе погладити. Уявімо ситуацію. Дружина образилася на чоловіка. Чоловік намагається обійняти свою другу половинку. Жінка хмурить брови і не приймає такого прояву ніжності. Собака, що образився, може демонструвати схожу поведінку. Господар намагається погладити пса, але вихованець вивертається. Важливий момент. Незважаючи на поганий настрій, тварина не поводитиметься в цьому випадку агресивно. Якщо агресія після дотику все ж таки є, то справа швидше за все не в образі. Не виключено, що собаці фізично боляче. Обов'язково відвезіть тварину до ветеринарної клініки. Друзі, а як розумієте ви, що ваш вихованець затаїв образу? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.